Бачите, світла немає, горить аварійний світильник. Тобто, якщо світло пропало, він ось так горить. 6 годин він буде горіти. Коли світло є, він буде працювати як звичайний світильник. Тобто можна їх десь ставити в багатоповерхові, наприклад, будинки, да, щоб десь на лестничну клітку поставити, десь поставити може на це. Світло підключити до зарядної станції. 18 тисяч гривень Конер Шанон. Можна десь в під'їзді поставити, да. Можете просто в себе в будинку, в принципі, поставити. Він буде працювати вам як звичайний світильник, але коли світло пропадає, 300 люменів, ось так він буде освіщати. А коли він світить, ну, від сіті 220, там акумулятори стоять, він світить на 30 Вт 3000 люменів. І він йде плюс з датчиком руху, з датчиком освітленості, що теж, ну, якби немаловажно. Тобто, якщо десь ставимо в під'їзді, виключили його, щоб він постійно не світив, да, ну, датчик руху виставили собі, хтось проходить, опачки, він загорівся собі. Так що штука класна, 1500 гривень такий. Це йде без датчиків, але теж аварійний, це йде на 20 Вт, 2100 люменів, 1000 гривень, ось такий буде коштувати. Бачите, до зарядної станції підключив, світло появилось. Красотень просто, ну просто шикарно. Так що кому треба зарядні станції від 500 Вт, від 18 тисяч гривень, відправка по всій Україні.